Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, нахожусь я в своїй сонячній теплиці, незважаючи, що зима йде, вже зараз розпочинається зимне сонцестояння. От. Ну, погода дозволяє займатися тут і висадкою, і уходом, полівом за багаторічними рослинами, які знаходяться в мене в моїй теплиці. Зараз я перед вами така культура, як гвоздика турецька. Значить, ну, пам'ятаю, з дитинства ще вирощувала мама у себе на клумбах гвоздику турецьку. Має такі гарні зонтичні квіти, от, збиті в таке суцвіття різного забарвлення. Ну, має й свої особливості при вирощуванні. От я, <clears throat> не знаючи ці особливості, одного разу висіяв <clears throat> гвоздику весною в стаканчики, в вазончики, як тут. Ну і ждав, ждав, що вона от-от зацвіте, а вона так і не зацвіла в році посіву. Коли почав так розбиратися, що ж таке, то, значить, оказалось, що ця рослина чисто <clears throat> озимого типу. Тобто вона должна пройти яровізацію в зимній період, от, а потім дає цвіти. Моя тоді от гвоздика, рік вона постояла в этих вазончиках, я її не викидував, перезимувала і аж тільки через цей рік почала цвісти. Тоді я зрозумів, що її треба висівати так, ну, наприклад, як озиму пшеницю. Да, десь висівати, ну, можна починати із середини, значить, із середини серпня місяця, ну, кінця серпня місяця і весь вересень, для того, щоб вона війшла в зиму, ну, приблизно в такому стані, як тут у мене вона знаходиться. Розпустилася, декілька стебел у неї повноцінних. І в неї от, в зимовий період проходить процес яровізації, так називаємий. І потім вона вже на слідуючий рік, от якщо так весною висадить такий стаканчик, от такий вазончик в ґрунт, вона дасть квітоноси і буде десь з середини кінця травня і весь червень цвісти. От. Потім, якщо її підрізати, то вона ще зацвіте і в осінній період. От. Значить, що вона, звісно, може, якщо росте на одному місці, насіватися вам. Тоді ви слідкуйте, якщо вона отцвіла і біля неї проростали її насіння, от, то це вже вам буде закладка на слідуючий період. Можете оставляти на місці, ну, щоб вони, головне, щоб вони пройшли осінь, ну, хоча б в такому стані, такі ростки. От. Морозів вона, в принципі, не боїться. От. Отака культура гвоздика турецька. Використовується вона теж в ландшафтному дизайні. Також є вона більш високоросла і менш високоросла, низькоросла. От, як високорослу, то використовують її на зріз, формують букети з неї дуже красиві, або додають в інші букети, де вона украшає своїми квітами другі букети. Отак коротко, ну що, особливо вона не потребує сильного уходу, ну, просапать, полить, як при потребі. Да. Росте фактично на всіх ґрунтах. От, отака культура гвоздика турецька. Так що, друзі, якщо надумаєте вирощувати гвоздику турецьку, значить, ви повинні врахувати ці її особливості. От що коротко я хотів сказати вам про цю культуру. А на цьому буду завершати своє включення. Бажаю гарних вам квітів, гарних урожаїв овочів, фруктів. Ну і мирного неба. На цьому буду закінчувати. На все добре і до нових зустрічей.